Добрий ранок в новому влозі. Ми проснулись, йдемо снідати, у мене щось настрою сьогодні немає зовсім. Дмитро сьогодні не спав до 7 ранку.
Так.
Да. А я спала, але щось, коротше, проснулась без настрою взагалі.
Все буде добре. Як казала моя бабулька, все буде добре.
Да. Зараз подивимось з вами на нашу стройку, яка просто кожного ранку з 5 ранку щось будує. Видно, забор поставили. Принесли нам наш сніданок. У мене, як звичайно, poke bowl. Діма салат, кава. Так які 20 доларів? Це не буде 20 доларів. У тебе буде 100 з чимось, в мене 100 з чимось 10. Ну, хай 13 максимум. О, і дивіться, Дімі ще принесли торт. Красиво. Це в нього хумус з бітру буряка. Красота. Ну, bowl це просто божественно. Я поїла, мені купила мороженко. І відправила мене на масаж. Я зараз іду на масаж. Такий кайф, в мене реально сьогодні зранку так не було настрою. Дівчата мене зрозуміють. Раз в місяць таке буває. Я проснулась просто зла без настрою. Зараз піду кайфувати. Прийшла ось такий спа-салон біля дому. Я вже тут була колись. No, thank you so much. Thank you. А тут компліментики постійно дають, і вони мені сказали, що якщо брати 90 хвилин масажу, то можна в подарунок обрати або миття голови, а це теж такий з масажем, або щось там, типу ноги, там, типу, я так розумію, ну, типу як пілінг ног. Я брала масаж голови, взяла 90 минут масажу для тіла з камнями. Кайф. Тут компліментик, водичка. І покажу вам ціни. Ділимо на 25 тисяч, вийдуть долари. Ось я взяла Body Hot Stone. Коротше, тут є різні тайський масаж є. Якийсь ось herbal масаж, candle масаж, ну, коротше, прикольненько. В салонах, до речі, вам дають такі, типу, речі для масажу. І тут так прикольно, бо тут вони прям гарні. В Таїланді давали просто такі здоровецькі якісь роби, а тут прям такі гарні, як піжамки. Дали сумку скласти речі. Дали халатик і йдемо з вами на масаж. Дивіться, як тут гарно. А, сюди? Це було дуже круто. Єдине, що мені не понравилось, те, що мені голову не досушили, а так просто я наче заново родилась на світ. Спочатку 90 хвилин масажу просто всього тіла з камнями, а потім, коротше, помила голову. Ну, вони голову миють не просто миють, а вони прям, типу, як масаж роблять. Прям іноді навіть трішки больно, ну, коротше, кайф. І я так хруснула шию, прям так гарно хруснула.
І, коротше, я не знаю, я наче заново <laughs> на світ родилась. Хоча оцей, знаєте, звук, коли ти їх рускою шию, так різко в дві сторони, таке чувство, що тобі її зламають. Іду додому. Діма десь вроді їздив постригтись. Це не Діма, случайно, мопед в оренду взяв, бо у нас ми здали мопед, а ось якийсь стоїть електрик. Ти мопед взяв в оренду чи що? Привіт. Дивіться, кого зустріла. Привіт. Покажи, як постригтися. Красавчик. Як справа?
Що? Ти що, на собака дома скучала, типу, ми її вухо не закапали.
Я помню, я точно жила про це думала. Так, ми приїхали в Levi's шукати юбку. Я міряла, пам'ятаєте, тут юбку таку темно-синю, мені дуже сподобалась. Але її немає. Пішли ось, ну, коротше, світло, але мені щось не подобається. Щось, коротше, не подобається. Мала йти на настолки, але бачите, замість настолок поїхали в ТРЦ. Бо згадала, що ж вчора була Чорна п'ятниця, що, напевно, закінчується знижка, а юбка коштувала 450 тисяч, менше 20 доларів. Ну, немає її, не судьба, значить. Так, мали ж ми сьогодні йти на настолки, на настолки не пішли. Сходила в торговий центр, нічого не купили. Пішком пройшлись додому і замовили їжу. Замовили хінкалі, замовили борщ, там буде шашлик, пюрешка, салат. Коротше, тут є типу як готові комбо, це якась типу грузинська кухня чи що. Ми замовили один великий комбо. Там прям кілограм їжі має бути, і хінкалі на пробу. Без цибулі попросила, сказала, що зроблять кайф. От зараз Діма пішов зустрічати доставку. Звісно, не дешево вийшло, щось там 420, це десь 16 доларів з доставкою за все. Але зараз принесуть, вам покажу. Влог сьогоднішній такий ні о чому. Але я реально просто якась така засмучена сьогодні була. У мене взагалі не було настрою ні на що. Сходила коли на масаж, прям кайфанула. Не знаю, прям реально аж розслабилась. Але потім вийшла з гарним настроєм, потім опять <laughs> настрій десь пропав. Ну, таке буває. Да, якось так. На настолки не пішли, хоча я хотіла сходити, бо ми вже скільки тижня три не були. До речі, так прикольно. Я тут, мамі не розповідала, але мені все частіше останнім часом в Instagram пишуть, ну, в основному дівчата, що хтось там з Таїланду побачив мої влоги і планує тепер переїхати до Данангу спробувати. Хтось там взагалі з інших країн, хтось там дізнається просто, щоб приїхати на відпочинок. Прикольно, дуже цікаво. До речі, напишіть в коментарях, буде цікаво, хто на мене підписався саме з влогів, коли я починала Данангу знімати. І взагалі можете написати, як давно ви мене дивитесь, теж буде дуже цікаво почитати.
Ковка чек. Заказали ми українські продукти. Це ж українські продукти?
Ні, це грузинські якісь.
А, грузинські, окей. Борщика.
Так, тут соління.
Це
Як на українське соління?
соління. Ложи.
Напишіть, будь ласка, як буде правильно.
Тут блінчик в подарунок і салатик з капусточкою. Вау. Хінкалі, подиви, який розмір.
Угу.
Офігеть.
І ще хінкалі?
Ще хінкалі.
То чекай, де кілограм моєї їди?
Ось дивись, шашлик з пюрешечкою.
Ага.
Вау.
І борщ.
І борщ. Ну,
Борщ не відкривай поки що. А де хліб до борща?
а хліба, до речі, а ну, млинець.
Ладно, зараз будемо тести дивитись.
Да, немає хліба.
Угу.
Ну, де що?
Казала, що тут кілограм їди. Це все на 18 доларів.
Без хінкалі отут. М.